Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується коротенький огляд військових дій, результатів військових дій на 29 серпня 2022 року. Значить, головна подія дня — це українські війська відбили 4 села на півдні. Значить, два села біля Херсона і два села біля Високополя. Тобто 4 села. Значить, це не штурм, не атака, не грандіозний наступ. Це військові дії по покращенню тактичної обстановки, розташування військових і Збройних сил України. А самі бойові дії на сьогодні це завершилися втратами кацапів. Значить, які на сьогодні позиційні бої? Знищено 350 рашистів, 0 літаків, збито один гелікоптер, це досить радує, це результат. Значить, знищено 5 танків, це теж досить у позиційній війні важливий результат. 12 бойових машин різної модифікації, це теж досить добре. 10 гармат. Це ой, саме дороге, досить добре, це один засіб ПВО. Також де 5 засобів масового знищення, да? Сліпого, можна так сказати, це РСЗО, досить добре. Дві цистерни з горюче-смазочним матеріалом, 6 безпілотників, І те, що досить добре, це 17 КАМАЗів. Отже, робимо підсумок. Українці звільнили 4 населених пункти, 2 в Херсонській, 2 в Миколаївській області, чим покращили своє тактичне розташування. Всі розвідки боєм невеличкими силами, які вже день ведуться загарбниками, відбито. І 80 чи 90% за оцінкою різних експертів бойових дій це обстріли населених пунктів. Можливості у ворога з кожним днем все меншає, а у українців можливості по обороні збільшені в багато разів, і війська переведено в режим постійної готовності. Це сторожові війська, які стоять на варті такого військового фронту, кордону, який склався за 5, ой, за 6 місяців війни. Значних зрушень немає, але наші покращують тактичну обстановку, тактичне розташування. Сил для нас вступу достатньо. Чим більше часу не йде контрнаступ, тим більше ворог посилюється в плані оборони і закріплення захоплених територій. Але це йому не допоможе. Україна переможе і, як наслідок, Росію буде розгромлено. І не забуваємо, санкції діють, тому що величезна кількість населення російського в лапках змішаного залишається без роботи, і рано чи пізно, як Радянський Союз не тягнув лавочку свою, він розвалився. І розвалили його ж самі керівники цього союзу. Тому питання часу, війна має затяжний характер, тому будемо чекати. Ну і не забуваємо про особисте життя, тому що вже ми повинні звикнути з думкою, з тим, що війна довготривала, на виснаження, позиційна, тому часть населення на фронті, часть населення в тилу, особливо те, що в тилу, повинно забезпечувати себе хлібом насущним. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. До побачення.